Мене звати Роберт Амстердам, і я представляю Українську православну церкву. Вже тривалий час я публічно заявляю про те, що ця церква, Українська православна церква, не має абсолютно ніякого зв'язку і не підлягає будь-якому адміністративному контролю з боку руської православної церкви зараз я процитую відповідь УПЦ. Українська православна церква не підтримує і відмежовується від ідеології руского міра. більше того, позиція нашої церкви до ідеї руського міра вже давно публічно висловлена блаженнішим митрополитом Київським і всією Україною онуфрієм ми не будуємо ніякого руського міра. Ми будуємо божий мир. Це означає, що Українська православна церква дбає про належне служіння Господу, як це заповідав Христос, а не про формування геополітичних чи геодуховних концепцій. Водночас, як і кожна помісна церква, яка діє в кордонах своєї держави, українська православна церква, віруючи якої є громадянами України, цілковито пов'язує себе з державою Україна, на захист якої церква закликала з самого першого дня повномасштабного російського вторгнення я хотів би передати ці заяви уряду України на да додаток до інших заяв, зроблених церквою, для того, щоб уряд припинив будь-яке обговорення подальшого ухвалення законопроекту 8371. Це законопроект, який має на меті знищення української православної церкви, є нічим іншим як проявом мови ненависті, напади на християн під час війни, вигнання віруючих з їх церков, відмова громадянам у доступі до місць, де вони можуть молитися, є абсолютно неприпустимі, і те, що зараз це стало політикою українського уряду, не можна ні схвалити, ні підтримати. Я закликаю уряд припинити розгляд цього законопроекту і припинити роз'єднувати населення. Травлювати брата проти брата. Багато журналістів запитують у нас, які у вас є докази цих атак на священників що ж ми змогли об'єднати усі ці докази у доповідь обсягом понад 250 сторінок де містяться документальні докази нападів на церкву включаючи напади на лавру напади на семінарі у той час коли уряд та офіційні особи україни перебувають у розгубленості церкви грабують а священиків б'ють Як завжди, ми разом з народом України, і закликаємо уряд України рухатися вперед і об'єднати свій народ, не піддаватися примітивним емоціям а повернутися до верховенства права. колективне покарання не у вільному і демократичному суспільстві One last thing on a, a personal... на останок особиста ремарка дуже багато було написано про одного з моїх клієнтів Вадима Новінського, якого звинувачують у зв'язках з Росією. Офіційно повідомляю, що у 2018 році на нього було накладено санкції з боку Російської Федерації. Він надав величезний обсяг гуманітарної допомоги громадянам України що торкається мене самого by, by people, з огляду на чисельні нападки на мене з боку тих, хто називає себе адвокатами з питань прав людини, то я можу вам сказати, що fact, мені заборонено в'їзд до Росії. Фактично, мені було заборонено в'їзд до Росії на постійній основі огляду на допомогу, яку надавав чисельним представникам політичної опозиції, які виступали проти чинного російського уряду. І жанфорченели можу вам сказати, що така недоречна нетолерантність стосовно мене з боку уряду, який заборонив опозицію, заборонив дідні змі і пробує далі санкціонувати політичну опозицію. Дякую.